Україно, чарівна моя ненько, найкращий куточку землі, солов'їна пісне, ти прекрасна, але ще більше твоє багатство — народ. Україна, рідний край, золота чарівна сторона. Стільки ніжних, лагідних слів придумали люди, щоб висловити свою любов до краю, де народились. З давніх-давен линули по світу слова про Україну, про щирий працьовитий народ. Наша Україна славиться традиційними святами та обрядами. Душею та сповнені любові, доброти до української спадщини повертається до традицій свого народу. Отже, сьогодні ми з вами через призму сучасності поглянемо на минуле, щоб відчути красу і поезію давніх звичаїв і обрядів. Станемо учасниками одного з чудових свят української молоді. Сьогодні ми зібралися на великі Андріївські вечорниці. Вечір напередодні свята Андрія вважався чарівним, а ніч – доленосною. Тої ночі кожен хотів дізнатися, яка доля чекає цього року. Існувало багато парубочих ворожінь, але ще більше було, звичайно, дівочих ворожінь. Ці ворожіння добрі, вони не несуть у собі нічого лихого, ніяких наговорів, ніяких чар, вони чисті. Адже люди у природи просять кращої долі і прагнуть дізнатися, що ж їх чекає в майбутньому. Запрошуємо вас на Андріївські вечорниці.
От уже й вечір на дворі, а молоді все немає й немає. Вже й вечерю приготувала, і пампухів, і вареників. От колись були вечорниці. Зіберуться хлопці з дівчатами, танцювали, загравали. О, то, мабуть, уже дівчата прийшли.
Добрий вечір, кумонько. То що, цю зиму вечорниці до твоєї хати перебрались?
Та дівчата попросили, хай погадають, та й молодість згадають.
Тьху, та це ж не вечорниці, а суцільне сороміцтво буде.
То оця твоя така мудра думка, мабуть, в твою голову через вухо залізла.
А що, яка он зараз молодь? Ні шити, ні вишивати, а гадати то й мови нема, тільки в інтернеті сидять.
А ти залишися на вечорниці та й научиш дівчат і шити, і вишивати.
А я й залишуся, і навчу, подумаєш.
Тоді треба було зразу говорити, що ти хочеш так само молодість згадати, а то все кругами да кругами ходиш.
Ой, як кортить, кумонько. Ой, коли ж той вечір буде, що багато хлопців буде, і великих, і малих, і розумних, і дурних, і убогих, і багатих, щоб було з ким жартувати.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині, чи веселі ваші вечорниці в нашій Україні.
Аби щастя було в хаті, аби всі були багаті, аби було любо, щиро, аби всі були щасливі.
Будем з вами добрі, щирі, то і будем жити в мирі. Тоді всім нам допоможе мати світу Матір Божа.
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості. Поспішайте, дівчаточка, все приготувати, бо пора вже вечорниці нам з вами починати.
Ось зваримо вареничків, білесеньких, пухкеньких, та запросимо до нас в гості хлопчиків гарненьких.
Щоб вони разом з нами гарно святкували Андріївські вечорниці, піснею зустрічали. Дівчаточка, сідайте, не стісняйтеся, сьогодні в нас буде дуже цікавий вечір, будемо знати вашу долю.
Дівчата, а на чобіт поворожимо? Всі знають це ворожіння.
Так, знаємо.
Дівчаточка, берете, знімаєте правий чобіт, кидаєте його через ліве плече і кидаєте так, щоб аж через стріху перелетіло, через хату, через стріху. І в яку сторону буде повернутий носок вашого чобота, з тої сторони і чекайте своїх суджених.
Чобітку мій гарненький, теплий, теплий, гарненький, покажи мені халявку й дорогу, хто посланий мені від Бога.
А ну, скажіть, ну, будь ласка, звідки, куди ваші свати прийдуть?
Показує.
А мій на Тернопіль.
А мій на Париж.
А мій на Моршин, там десь моя доленька.
А мій носком до хати повернувся.
А мій на Біловіж.
То це значить, що ти вдома останешся в цьому році, заміж не вийдеш.
Дівчата, не взувайтеся. Ми ще ж не переставляли чоботи, щоб дізнатися, хто з нас перший заміж піде.
Твоя правда, я й забулася про це ворожіння. Дівчата, знаєте таке ворожіння?
Так, знаємо.
То давайте чоботи попереставляємо, да взнаємо, хто з вас перший заміж вийде.
Тож слухайте, беремо правий чобіт і ставимо його по черзі. Чий перший переступить за поріг, той першою вийде заміж. Поворожимо?
Так, поворожите, дівчата.
Так, поворожимо.
Ану, хто, хто, хто перший заміж вийде? Чий черевик підійде швидше до порога? Ще, ще. А чий то чобіт? Хто перший заміж вийде?
Це мій, я вийду.
А друга? Хто друга вийде заміж? Чий чобіт?
Друга я вийду.
А третя?
А третя я вийду.
А четверта?
А четверта я вийду.
А п'ята я вийду. А шоста я вийду.
Отож, дівчата, так і будете заміж виходити.
А не хочете дізнатися, хто за професією суджений буде?
Так, хочемо.
От і добре. Для цього мені знадобиться скринька, хустка і декілька дрібних речей. Я вже все для вас приготувала. Нумо, мої помічниці, несіть швиденько скриню. Я поклав в решту декілька дрібних речей. Шматок заліза, хто його витягне, чоловік тієї дівчини ковалем буде, колоски хліборобом, шматок дерева столярем чи теслею. Хустку чи стрічку, то ще не скоро сватів чекати. Люстерко не інакше, як велике ледащо. Не боїтесь поворожити?
Ні, не боїмося.
Дівчатонька, по черзі виймайте те, що доля вам підскаже. Отже, Вийдеш заміж за зубного техніка.
мені зубний протез. А мені хустинка попала.
Незабаром вийдеш заміж.
А мені люстерко.
Судилося тобі не інакше, як велике ледащо.
А мені шматок паперу.
Вийдеш заміж за вчителя або офіс-менеджера.
А мені кусок хлібини.
Проживеш життя в достатку.
А мені зубний протез.
Вийдеш заміж за зубного техніка.
О, слава Богу, вже і хлопці йдуть. Дівчата, зустрічайте їх веселенько.
Дівчата, дівчата, до хати пустіть.
Та ні, ще подивимось, чи гідні ви того.
Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели.
Ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти будеш, серденько, жартувать, бо ти будеш, серденько, жартувать.
Ой, не буду, не буду, ой, не буду, не буду, пожартую трішечки та й піду, пожартую трішечки та й
Не пустимо вас у хату, бо дуже вас багато.
Не пустите, не пустите, то підемо до інших дівчат.
Хлопці, куди ж ви? Не йдіть, у нас які воно гарні дівчата.
Дівчата, ми з гостинцями прийшли. Ох, а брехали, що на цих вечорницях дівчата гарні, а вони, бач, які люті.
А в тебе очі, як у рака, а ти злий, як собака.
А наші дівчата хоч і язикаті, зато дивіться, як гарно вміють вишивати. Подобається вам, хлопці?
Так. Так. Ми так замучилися, проголодалися. Може би нам чого з'їсти?
Милі гості, просим сісти, вареники будем їсти.
Вареники непогані.
Вареники у сметані.
Вареники дуже ситні.
Білобокі, круглолиці.
З української пшениці.
Їжте, їжте, просим щиро. Вареники наші з сиром.
Вареники непогані, вареники у сметані.
Їж, Андрійку, пиріжочок, він дуже смачненький, а у нього всередині сирочок дрібненький.
Чи ти, дівча, зроду з віку пирогів не їла? Що ти свої пироги колоччям начинила? Нехай тебе лихий знає!
Хлопці, смачні пиріжочки в нас, вареники?
Так.
Так. А хто у нас спритний і дотепний був, сьогодні побачимо, коли будемо калиту кусати. А ви знаєте ж яку таку гру, яку калиту кусати?
Так.
Я вам нагадаю. У нас є пан Коцюбинський і є пан Калитинський. Завдання пана Калитинського — калиту охороняти і не дати вкусити. А завдання пана Коцюбинського — калиту вкусити. А ваше завдання, дівчатка, розсмішити пана Коцюбинського. Але пан Коцюбинський калиту кусає лише зубами, а руками собі не допомагає. Тож почнемо таку гру?
Так.
А хто у нас за пана Калитинського буде?
Іван!
Іван! Іди но, Івану, бери, бери, бери калиту. А хто у нас буде паном Коцюбинським?
Ми!
Хто хоче? Хто хоче бути паном Коцюбинським?
Всі!
А мабуть, давайте, люди, за гостину дякувати будем. І за те, що нас приймали, і за те, що частували.
І тепер хочемо вам побажати, щоб була багата ваша хата і ділами, і пригодами, і друзями, і гостями.
Ще бажаємо дуже сили, щоб ніколи не хворіли. Хай трава постеляється квітом рясно. Зичимо здоров'я, миру, щастя.
Ми гуляли, веселились. Усім весело було. Вечорниці завершились, і, здається, все пройшло. Ні, так просто не проходить. В серці струмочка бринить. Про Андріївський вечір спогад в нашім серці буде жить.